Як часто ти думаєш про Римську імперію? Нещодавно це питання стало популярним у всесвітніх трендах соцмереж і перетворилося на справжній мем. Виявилося, що безліч дорослих чоловіків думають про Римську імперію чи не щодня, настільки їх приваблює ця давня цивілізація. Тож зараз і ми дізнаємося, як вовчиця допомогла заснувати Рим, яке місце проживання тоді було найпрестижнішим у місті, та чому вивчення історії Римської держави – ключ до розуміння західної цивілізації. Це Апеннінський півострів. Поглянь, він схожий на довгий чобіток, тому його легко можна знайти на будь-якій карті. Із заходу береги Апеннінського півострова омиває Тіренське море, з півдня – Іонічне, а зі сходу – Адріатичне море. На півночі півострів від Європи відділяють високі гори Альпи, вершини яких завжди покриті снігом. Уздовж півострова простяглися Апеннінські гори, де росте ліс. Через півострів також протікає стрімка річка Тибр. У її дельті добували дуже цінний ресурс – сіль. Її використовували для збереження м'яса та риби. Неподалік сучасного Неаполя лежить відомий вулкан Везувій. Ох, і немало проблем він приносив місцевим. На півдні розташовується півострів Сицилія зі ще одним відомим вулканом Етна. Снігу на Апеннінському півострові майже ніколи немає. Клімат вологий, земля родюча, тому тут добре дозрівають апельсини та лимони, виноград та гранати, оливки та мигдаль і ще багато іншого. Основні заняття місцевих – землеробство, садівництво, ремесла і скотарство. Тут завжди була їжа для худоби, тому ще стародавні греки почали називати Апеннінський півострів Італією. Це слово перекладається як «країна телят». Але хто ж мешкав на цьому прекрасному півострові? Ось зараз і дізнаємося. Апеннінський півострів завжди приваблював багато племен. На півночі жили етруски, у центральній частині – латиняни, сабіняни, умбри та інші племена. На півдні півострова з 8 століття до нашої ери засновували свої колонії стародавні греки. Проте зараз краще вивчимо етрусків, бо саме вони мали неабиякий вплив на людство. Історики досі сперечаються, звідки етруски прийшли на ці землі. Але відомо точно, вони мали розвинуту цивілізацію. Вирощували зернові та виноград, уміли осушувати болота, перетворюючи їх на поля.
Етруски також успішно торгували, возили морем сировину, кераміку, мідні, бронзові, залізні речі та ювелірні вироби. Етруски славилися і своїми пишними святами, чутки про які ходили всім півостровом. Можна лише сперечатися, якою була б цивілізація славних етрусків, якби нижче за течією бурхливого Тибру не розпочали будувати місто Рим. І тут у нашій розповіді з'являється вовчиця. Є легенда про заснування міста Рим. Одного разу хвилі річки Тибр прибили до берега кошик, звідки роздавався відчайдушний дитячий плач. У кошику були двоє немовлят, хлопчиків. І вони б точно загинули без допомоги, але малих помітила вовчиця. Вона прогодувала дітей, наче власних вовченят. І коли хлопці виросли, то вирішили побудувати місто там, куди приплив їхній кошик. Утім, скоро брати пересварилися. Ромул убив Рема й назвав нове місто на свою честь Римом. Днем заснування Рима вважається 21 квітня 753 року до нашої ери. Від цієї дати римляни і вели своє літочислення. А на Капітолійському пагорбі в Римі встановили статую вовчиці. Чи віриш ти в цю легенду? А як думаєш, чи могла вовчиця виховати хлопчиків? Напиши відповідь у коментарях. Легенда красива, але історики знають точно. Так, був такий перший цар Риму Ромул, і він, ймовірно, походив з племені латинян. Вони будували невеликі поселення на вершинах пагорбів, займалися землеробством і скотарством. І з часом ці поселення розросталися та об'єднувалися на семи пагорбах над річкою Тибр, що захищали мешканців міста від ворогів. До речі, найвідомішими пагорбами були Палатин і Капітолій. На Палатині селилися багаті і знатні люди. На Капітолії римляни збудували фортецю та головний храм міста, присвячений богу Юпітеру, а величезне болото між пагорбами осушили та влаштували там ринкову площу – форум. Спочатку Рим нагадував велике село. Дерев'яні будинки, солом'яні стріхи. Але згодом його жителі спорудили гарні помешкання, палаци, храми та оточили Рим муром. Як же римлянам вдалося так швидко розвинути місто? Зараз розкажемо. На розвиток Рима надзвичайно вплинули північні сусіди – етруски. Їхні правителі керували містом понад 100 років. За цей час етруски запровадили алфавіт і писемність. Згодом це сформувало латинську мову. Етруски навчили ранніх римлян прокладати дороги, осушувати болота та будувати каналізаційні системи. Вони також розказали, як будувати храми та громадські площі.
Навіть знаменитий римський одяг тога – це теж від етрусків. І туди ж традиція пишних бенкетів. Але головне, що від етрусків взяли римляни, це модель потужної армії. Бо через роки римляни завоюють і самих етрусків, і багато інших народів. Так починалася історія Рима, який пройшов шлях від невеликого поселення на річці Тибр до столиці потужної Римської імперії. А сьогодні Рим – столиця Італії, яку ще називають вічним містом. Запам'ятай, Апеннінський півострів схожий на чобіток, омиває Середземне море. У півострова гористий рельєф, середземноморський клімат та різноманітна рослинність. У центрі півострова 753 року до нашої ери плем'я латинян заснувало Рим. Місто лежить на семи пагорбах, на берегах річки Тибр. У давнину північними сусідами римлян був високорозвинений народ етрусків, у яких вони багато чого запозичили – від писемності до будівництва та військової справи. Приєднуйся до нашої крутої подорожі у світ історії, став уподобайку та підписуйся на канал.